Хотів би сьогодні поговорити про штучний інтелект. Всі ви знаєте про те, що <laughs> нам всім обіцяють, що це новий Едем стартує, нові відкриття і тим далі, і тим далі. <clears throat> Але подивіться, згадайте, коли цей бум розпочався, десь у 22-му році, так? А в 22-му році розпочався бум великий штучного інтелекту. Іноді здається, що його так тихенько хотіли так просунути під це все, щоб минути якісь закони, щоб не зацепила ця думка людей, які там його бояться або будуть боятися. Потім людей ним трошки налякали. Але давайте подивимось на нього зараз. Що це таке? А зараз це дає змогу робити картинки, відео, аудіозаписи, очищувати аудіозаписи, краще оброблювати фотографії, відео і так далі, і так далі. Але натомість, поміж цього, це дає змогу робити мільйони коментарів під відео, це в соцмережах всяких там всіляких TikTok, Instagram, Facebook, Twitter, YouTube і всюди цей штучний інтелект за чарівним, скажімо так, словом генерує купу контенту. Ви вже бачили багато відео, де штучний інтелект генерує відео, вам тільки треба зібрати грошики за це все. А ваші відео, які згенеровані штучним інтелектом, подивиться інший штучний інтелект і поставить вам лайк. От, тож, чим це попахує все? Та тим, що нам нічого від цього доброго не слід чекати. Та будуть якісь прориви, будуть якісь тим балі, але дипфейків всяких там, <clears throat> всілякої брехні, я бачу зараз, що стало дедалі більше, ніж того було ще в 2018 році. Зараз буквально все пестрить всілякими. З'явилася купа статей з генерованими даними, які, ну, не відповідають дійсності. З'явилася купа всіляких документів, відео. Подивіться на YouTube, там навіть є канали з якимись згенерованими аудіо, як би це сказати, піснями на різні тематики і так далі, і тому подобне, але це все плагіат, там нічого нового нема. Тобто там береться стиль якоїсь определеного, якогось певного хіта, це все обігрується, другі слова, але стиль той самий, музика та сама, акорди все то саме, все зовсім, ну, тобто ніякої різниці, можна поряд ставити. Це, по суті, раніше це називалось, як це називалось?
Плагіат, не плагіат, ковер. Ковер, певно, так? Ну, тобто, коли артисти таке робили, це о, типа, у, там, туди-сюди. А зараз просто завалили всілякі платформи, де музику ви слухаєте оцією всілякою музикою, вона навіть в підбірки попадається, навіть якщо ви не просите, не хочете це все. Воно там криво, косо, добре, не добре, погано, але воно все, це все копія, нічого нового. З картинками, я вам скажу, там така сама біда, тому що дуже багато людей більше не мотивовані щось вивчати. Ну, наприклад, раніше ви брали Photoshop і була одне із складних таких завдань в Photoshop було це колажування. Це коли ви берете одну фотокартку, берете якийсь фон, берете якусь ідею, і це все вкупу, і у вас виходить щось таке вау, щось таке от прям нереальне. От якось, ні, не з цього боку, якось тут отаке щось виходить у вас. А потім запустили AI, і ви отак от у вас 3090, 4090, ну якась потужна відеокарта, ви такий бум! І ви отримуєте ось це. І ось це у вас генерується зі швидкістю просто неймовірною. Я на своїй відеокарті генерував такі картинки буквально просто, як би це сказати, 30 штук в хвилину
Ёбушки, воробушки.
в нереальній якості. Просто бум-бум-бум-бум. Ви тільки встигаєте писати промпти. Там потім, да, це творчість, це дуже цікаво, це інтересно вам промпти ці писати, створювати щось, тому що це новий інструмент. Але інші сфери він губить і нічого нового не привносить, тому що, ну, це плагіат. Давайте будемо чесні, це дійсно плагіат. Іноді це створює щось класне, сумісне, але це, по суті, дуже швиденький плагіат. Але з картинками ще як з картинками. Ви можете генерувати контент для ваших сайтів, ви можете генерувати ще щось, але з'явилося відео. І відео, в принципі, якби це було доволі таки зараз легко робити, а це буде легко робити ще до кінця цього року, то просто дуже багато подібних каналів, всяких говорящих головів. От я вам просто зараз скажу, з'явиться дуже багато каналів, на яких нереальні люди, які будуть розповідати згенерований контент, і це будуть дивитися інші боти.
Вот это поворот!
Так, інші боти будуть навчатися на цих відео.
Це навіть це дуже смішно, тому що я пам'ятаю, як я це все, як я вивчав 3D, а от, вивчав, дивився, як це все працює, як це робить. І по суті, все, ну, що я робив в 3D, в мене зводилось до рендеру, до 3D-рендеру, до отримання якоїсь картинки. І я такий: "Вау, клас, супер!" А це був 22-й рік. Клас, супер, клас, супер. А потім з'являється одна нейромережа, інша нейромережа, які можна навчати. Я навчився їх навчати, я такий дивлюсь на це все і такий: "У, так нащо мені оце робити, якщо я отримую ось це?" Я не розумію. Тобто, ну, що тут можна сказати, що тут можна додати? Це все дуже цікаво, і ми дуже в цікаві часи живемо з вами, але навички, які ще буквально 4 роки цінились дуже високо, зараз просто вони зараз просто нікчемні. Вони просто падають нижче плінтуса, ви не встигаєте навчатися. Ну, доводити до того. Наприклад, візьмемо програмістів, які раніше були, ну, це була еліта серед еліт. Потрібно було не так багато знати, кожен міг стати програмістом, а зараз точка входу в програмування — це просто щось нереальне. Просто нереальне. Да, є якісь поодинокі випадки, коли пішов на курси, навчився і такий: "О, давай кодити по повній". Але я нагадаю, цих людей одиниці, і коли вас за ручку заведуть просто так з вулиці, відкривши двері ногою, ви вже не вірветесь в IT. А інженери, сама проста точка раніше була QA-інженер, це вже просто ще те болото. Дизайнери також. Дизайнерами можна було дуже легко навчитися. Зараз я вам скажу так, що ще AI не може зробити і дуже довго, певно, не зможе зробити. Це дизайн якийсь, як би це сказати, важкий дизайн. Ну, тобто верстання буклетів або ще щось. Ви знаєте, такий сайт є Canva, ви там можете візитку зробити, там якийсь флаєр, то, так далі і тому подобне. Просто взяти все те, що є в самій програмі, в самій цій хмарі, все це докупи докидати, написати текст і такий: "Вау, клас!" Ми в поліграфії дуже багато такого отримуємо. Але це я вам скажу, ну, ще таке 50-50, ну це воно і легко робиться насамперед і в фотошопові, і в CorelDRAW. Ну, фотошопові такі речі не роблять, запам'ятайте, для поліграфії в фотошопові Ви можете якусь картинку правити, але для поліграфії це повинен бути вектор, векторна графіка. Це Adobe Illustrator, це Corel, це InDesign, тобто ніякого растру. І тут питання, коли ви робите це в CorelDRAW або в InDesign, або в Illustrator, щоб у вас були ці заготовки. Дизайнери з часом ці заготовки нароблюють, у вас є ці всі шаблони ваші там і так далі, і тому подобне. А в програмі Canva це вже все прям там в кучі, тільки плати грошики, щоб там в тебе більше можливостей було, набагато більше можливостей. Але це ще не чарівна кнопка, тому що якщо вам потрібно зробити якийсь там буклет, якусь там книжку, сверстати це вірно, фух, таких програм ще поки що немає і поки ще не буде. Це треба ручками, це треба технічно вміти робити. І ніякий AI вам таку складну роботу поки що не зробить. Хоча насамперед, ну, там не так важко це все зробити, можна це зробити, але питання в тому, як це монетизувати. А AI, я вам нагадаю, це про монетизацію, це про те, щоб воно приносило гроші тим, хто ну, це запускає. В іншому випадку це все не працює. Я дивлюсь, вони, типу, ну, як би це сказати, кажуть, це для людства, це для, ну, це все для вас, це все, от, все переверне ваше життя. Але куди не подивись, який не візьми AI, воно все про, як би сказати, ну, про те, щоб ви або вчили це все, тобто ви берете систему відкриту, там відкритий код, там туди-сюди, там, але такий бум, і там він відсилає, як би сказати, відсилає ваші налаштування, відсилає ваші промпти, ну, тобто навчається. Ви, по суті, навчаєте, навіть якщо у вас машина офлайн, ви до інтернету підключені, воно бум, оновилося, відправило ці всі дані в текстовій формі. І такі докази вже цього є. Тобто, по суті, безплатного, безкоштовного нічого цього нема. Корисно, так, безусловно. Міняє світ, дуже міняє світ. В кращу чи сторону міняє, я не певен. Я не певен, що воно в кращу сторону міняє, тому що це дуже-дуже швидко міняє багато сфер. І ви ж бачите, що в нас наша економіка, як ми від AI до економіки йдемо, будь-яка економіка будь-якої країни, це, по суті, про те, що є люди, люди – це ресурс, ресурс повинен працювати, приносити гроші економіки. Ви платите за землю, ви платите налоги, такси всякі, ви платите, ну, ви всюди платите налоги, у вас все платне, абсолютно, у вас нічого немає безплатно. Вот, а вам держава дає якісь там типу блага. Там захист, армія, армія, армія.
Вот, захист якийсь вам там робить. І, в принципі, по суті, те, що ви віддаєте, то ви як ресурс. А потім, коли ви вже на пенсії, то <laughs> в деяких країнах вам платять пенсії там менше 100 доларів американських. Особливо в тих країнах, які там вихідці з Радянського Союзу. От. І, ну, як би це сказати, і це насамперед це дуже смішно, тому що ми думаємо, що ну от ми живемо, ми якісь цілі собі ставимо, і там далі, і так далі. А ці всі цілі, <laughs> це все так вистроєно, що ваші всі цілі це насамперед про те, щоб вас мотивувати краще робити. Тому що чим краще ви робите, тим більше ви грошей державі приносите. А от, і виходить таке якесь замкнуте коло. Тобто ви працюєте, ви приносите гроші державі, а в тому числі чиновникам, чиновники. Ну, я не знаю, ця вся система, вона вся повністю так робить. І тепер слідкуйте за руками, до чого це все приводить. У вас, дивіться, в будь-якій країні житло дорожчає. Щоразу дорожчає. Земля, якщо ви платите там за цю землю налоги, теж дорожчає. Постоянно ця інфляція, інфляція, інфляція. Так вистроєна економіка. І дивіться, навіть AI, такий продукт, як от вроді, да, і штучний інтелект, да, там на нього потрібна енергія, там туди-сюди і так далі, і тому подібне обслуговування, люди, персонал. Але послухайте, кількість людей, які це використовують, кількість, вартість, яку там, типу, просять за це платити, кількість енергії затрачена на це все. Ну, це просто смішно, тому що едемом тут навіть не пахне. Я про це хочу сказати. Щоб пахло едемом, то потрібно, опять-таки, слідкуйте за руками. Ось це ваш робочий час. От стільки у вас є вільного часу. Це перед робочим днем і після робочого дня. Ну, тобто, в когось більше, в когось менше і так далі. І для того, щоб був би прогрес і едем, повинно ставати ось так от. Тобто ваш робочий час повинен скорочуватись, щоб у вас було більше часу думати своєю головою, щось творити, створювати. Згадайте себе, коли у вас є якась відпустка, або ви не прив'язані до робочого часу, ви не працюєте 9 годин щодня, то у вас зовсім по-іншому працює мозок. Згадайте, як в ковід, коли ви сиділи вдома, що ви робили? Згадайте, що ви робили. Ви, певно, чомусь новому вчились, навчались, так? Ви щось створювали, у вас якісь були ідеї і так далі і тому подібне. А для того, щоб у вас були якісь ідеї і щось ви створювали, потрібно собі дати таку настанову, що, ну, давайте уявимо, що у вас все є, ну, тобто у вас є все по піраміді Маслоу, де жити, у вас немає боргів, у вас є за що їжу купити, або у вас просто є їжа, ви її вирощуєте, або вона у вас вже є, і ви весь ваш час і час вашої сім'ї ви можете тратити на якесь навчання, на себе. І це зовсім, зовсім інші перспективи. Тому що, я вам так можу сказати, в 2022 році, коли я собі таку установу дав, то я просто вивчив Blender, почав вчити, як він там, господі, Unreal, Unix. Потім я подивився, як робити ігри, новели, створив кілька новел, створив кілька ігор в 3D, створив дуже багато в блендері рендерів, розібрався, як це все працює. Це було мені дуже цікаво. І от, а в яке, як по-іншому цьому всьому навчитися, скажіть, у вас не буде часу на це все, але якщо у вас буде вільний час, то ви почнете думати, ви почнете цікавитися, чому саме так система робить, чому економіка наша так працює, що автомобіль, от, наприклад, ви купуєте автомобіль, у нього є якийсь, як би це сказати, доволі таки скорочений. От дивіться, раніше робили автомобілі, да, вони були дуже дорогими, але дуже дорогими де? В Америці вони не були чомусь дорогими, так? От чому в Сполучених Штатах Америки, в тій самій Канаді, автомобілі були в кожній родині, а в Радянському Союзі, наприклад, потрібно було стояти в якихось безкінечних чергах за цими машинами, і відвалювати таку купу шалену грошей, що просто капець. А ці машини, ну, то що сказати, що добре працювали, це, ну так, як би це сказати, це збрехати. Вони дуже погано працювали. А ті машини, наприклад, в Японії, в Штатах, вони дуже гарно працювали, вони дуже надійні були, безумно надійні були. Да, якісь ламалися, але воно все було ремонтопригодне, і воно було у всіх людей. От вам приклад, ну, такий.
на машинах. І воно все працювало, воно було все ремонтопригодне. Зараз новітні машини, зараз такі технології, те саме, так далі. Але через те, що економіка так наша влаштована у всьому світі, що все повинно дорожчати, то машини з ріку в рік одна й та сама модель буде коштувати в доларах одну й ту саму суму. В доларах це одна й та сама сума, а якість буде щоразу гірша і гірша. Зараз машини ледве 4 роки, це вона там не згнила, не зржавіла і в неї все працює. От 4 роки, це, в принципі, 4-6 років це її нормальна ходова її ход. А ці машини, які були старезні, вони там ремонтувалися, встановлювалися, але в них ресурс був, ну просто колосальний ресурс був, вони до сих пір працюють. І, наприклад, ну, ті самі двигуни, про це можна дуже довго говорити. Те саме і телефонів стосується будь-яких речей, це стосується. Будь-яких, абсолютно будь-яких. Тому з штучним інтелектом нас чекає те саме, і на ЄДЕМ, певно, поки що нам до ЄДЕМу нам ще дуже далеко. А на цьому в мене все. Залиште свої побажання або доповнення до цього відео, або те, що ви б хотіли б сказати, десь ось тут знизу. Да, ось тут знизу в коментарі. Не забудь поставити, будь ласка, лайк цьому відео, щоб, може, той, кому це буде цікаво, хоча б подивився. Це відео було знято на Такумар 1.4. На цьому все. Заходьте ще. Пока.